Всім привіт! Ви на каналі у Іринки Українки. Ой, у нас погода така, яка була позавчора. Це дощ, причому він йде пару годин, потім притупляється, потім знову починається. Сиро, мокро, але тепло, не холодно. А що я вам хотіла показати? Відео називається «ЛОМАТЬ НЕ СТРОЇТЬ». У нас тут була арка з виноградом. І я вам скажу, там виноград був, але він вже був старий, і ми його не успівали з'їдати. І я робила і сік виноградний, і навіть продавала його, але у нас позаді дому є ще виноград, і нам його достатньо. Тут він просто був лишній. І так як він уже старий, і сорт такий вже старий, зараз є новіші сорти, тому ми вирішили його прибрати. І на його місці, ось тут, у нас є туйки. У нас є туйки, які ми з Сашком висадили в тому році. Заказали їх по інтернету, вони нам прийшли. Ось бачите? Ось. Чи туйки Теді вони називаються, чи як. От не, зараз я не вспомню, це треба у Саші питати. Ось такі туйки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук. От ми їх хочемо пересадити на те місце, де в нас був виноград. Тому що ось тут зростають у мене хризантеми. Їх дуже багато і вони високі. В тому році, от восени, вони були майже зріст з мене. Були десь 1,68 м, якщо я 1,72 м, вони були майже зріст з мене. І вони загороджували і заважали рости туйкам нашим. І там, де більше сонця попадало, бачите, вони величенькі, такі пухнасті, гарні. А де сонечко їм не вистачало, вони були приглушені і їх було мало. До речі, у нас дуже багато ялинок посаджено. Туйки це само собою, а ще ялинку. Цю ялинку ми посадили 2 роки тому, як тільки ми придбали наш будинок. Ми одразу ж купили ялинку, тому що у нас така була мрія, що у нас скрізь повинні бути ялинки. Нам дуже подобається цей запах, особливо весною, коли воно все починає зеленіти, змінюватися, запах неймовірний від ялинок. Ось це перша ялинка. Потім у нас є такі ялинки.
Маленькі зараз. Теж в тому році посаджені. Їх теж дуже багато. Зараз я покажу. І навіть ми тут сосна у нас, тут. Їх було три, але одна у нас не вижила. Самшитик у нас теж посаджений. Цілий рядок. Коротше, ці туйки будуть... Боже, що це? Зараз хвилинку соберуся. Звуки такі. Туйки будуть ось тут у нас повністю. Сьогодні він цю арочку прибрав. І тут будуть туйки. Ці клумбочки, ось ці. Теж це Сашко мій вирізав з колес. Ми їх пофарбували в жовто-блакитний, звичайно ж. Ці у нас клумбочки підуть. Десь у нас тут буде зона відпочинку. І десь тут по колу ми їх пристроїмо. Може, біля нашої гойдалки, можливо, тут. Цю клумбочку теж вона прибереться, тому що тут квіти зростають, але їм дуже жарко, тут дуже багато сонця і не кожній квітці потрібно таке сонце. Тож воно все буде змінюватися по часу. Двір у нас дуже великий. Ось так. Тому місце вистачає всьому, але треба все приводити до ладу. Ми кожен рік щось питаємося змінити тут, щось, бачення наше змінюється. Тож все міняємо. Тут я попросила Сашка, щоб він мені зробив таку арочку. Тут у нас зростають рози, такі маленькі, вони будуть рожеві, дуже-дуже гарні. Також чайна роза у нас є. Тобто маленькі розочки тут будуть плестися, ще й чайна роза. Кізіл, дерево є кізіла. І ялинки. Дійшли ми до ялинок. Ялинки крізь просто. Бачите, гарні. Вони, до речі, за рік дуже-дуже виросли. Вони зростають швидко. Ось та ялинка, яку вам першу показувала, що ми її купили на початку, як тільки заїхали, вона не так буде швидко зростати. Оці ялинки, вони дуже зростають швидко. І у нас молодий виноград посаджений прямо біля забору. Ось так у нас буде все в винограді. Він вже посаджений, тому ми той і прибрали, що у нас достатньо просто винограду. Там буде все виноград. Це теж кізіл, дерево величеньке таке. Там кізіл і тут кізіл. До речі, робила компот, з нього дуже смачний. Ось тут ялинка теж. І тут у нас пішли сосни.
Сосни. Вони відходять, такі зелені, становляться гарні, пухнасті. Тут виноград пішов, пішов аж до кінця. І ось тут у нас сосна, як бачите, багато. До речі, оце ми зробили так, ну, не все время воно так буде. Це у нас там у сусідів є овчарка, собака. І наші коти, і наша собака такса, яка бігає. Ну, вони, коротше, коли зустрічаються, тут такий гав відкривається. І ми загородили так, для того, щоб собака їхня не зустрічався з поглядом з нашими. Це тимчасово. Потім тут ми поставимо забор, хочемо з профліста, щоб все було гарненько, щоб ця була зона геть у нас так відгороджена, щоб не було нічого видно, щоб було затишно. І тут теж у нас ялинки, у нас крізь ялиночки дуже гарні. Тут і тут. Це ми вже рози наші відкопали. Вони були присипані сіном на зиму, для того, щоб вони перезимували. Морози були, і вони гарно так перезимували. Це вже ми зібрали це сіно, трішки протряхне земля, і ми його будемо вивозити. До речі, роз у нас теж дуже багато. Було у нас до 30 кустів. Зараз не можу порахувати, скільки залишилось, скільки перезимувало. Ми ще саджали під бутилки, але цього року щось у нас вони не вийшли. До речі, дуже гарні рози у нас посаджені і чорні, і рябі всякі, і в'ющіся, і жовті, і рожеві всякі. Тож, коли буде весна, все буде розквітати, буду все показувати. Двор дуже у нас великий, дуже. І треба дуже-дуже на нього багато рук, так сказати, часу для того, щоб його привести до ладу. Бо кожного разу щось хочеться змінювати в ньому. І, до речі, як убрали ми цю арку виноградну, двор ще став ширше. Получається, коли тут була ця арка, вона так відгороджувала, та частина у нас взагалі ніяк не існувала, ми там нічого не робили, окрім того, що там ріс бур'ян і завжди прибиралася. А тепер тут ще місце, він ще розширився у нас, і виходить, що у нас ще частина двора буде. І воно буде, звичайно ж, дуже гарно. А потім на майбутнє, звичайно ж, як це ми планували, щоб тут зробити навіс такий, як тераса, тому що сонце тут улітку випалює, прям двір. Це єдине, що дуже-дуже багато сонця і треба тіньок, щоб було затишно.
Тож і клумбочки приберемо. Потрошку будемо наводити лад весною. Але кожен рік ми щось робимо, потім нам не подобається, ми переробляємо і починаємо знову. До речі, зібрали ми від дождя воду і нею будемо проливати розсаду, тому що ця вода найліпша для розсади, для поливу. Ми зазвичай відстоюємо її, якщо із крану наливаємо, а якщо є така змога нам зібрати саме цю воду, то ми з радістю це робимо, тому що вона найліпша для розсади нашої. Привезли наш мотоблок, його зробили, настроїли, він у нас працює. Сьогодні Саша ходив з ним по двору, йому треба робити обкатку, але він тільки по двору ходив, тому що на город ми не зможемо зараз вийти. Болотяка страшна просто. Тож він у нас вже працює. Тут, до речі, рози теж, але ще ми їх не обрали з них сіно, тому що почався дощ, просто не вспіли. Тут починається теж зроблена така міні-арочка, це временно, коли ми посадили рози, тут в тому році одразу почалися вони плестись. І для цих розочок виходить у нас оця була така міні-арочка. І рози хочемо, щоб йшли у нас в'ющіся аж до самого городу, повністю, щоб була арка і рози. А ще у нас є каштани. Ось такі ми виросли каштани. Їх у нас виходить один, так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 каштанів. Ось таких виростили ми їх з маленьких таких віточок. Сашко їх десь росточки дістав, привіз, він їх укоріняв. І ось такі у нас каштани є. Не знаємо, навіщо так багато. Ми думали, не всі приймуться, не всі у нас вийдуть, але вийшли усі. Тепер думаємо, де їх саджати. Каштанчики. Ну, два дерева точно ми посадимо десь на узбіччі дороги нашої, але так, щоб не було лінії передач, щоб не було проводів електричества. Можна буде посадити. О, знову дощик починається. І тут, до речі, він вже прокопав, заложив трубу для полива, щоб вона не йшла у нас, виходить, як в тому році вона була поверх землі. І це, бачите, ось так вона просто йшла, і це було дуже незручно. Ми вічно цепляли за неї ногами, і він повністю вже від самої, от там, де бочка стоїть з водою, від самого колодця того, там, де ми воду підключаємо, він вирив цю канавку таку, заложив трубу, вже її прикопав частину. І ще тут залишилось трошки, він теж це буде робити. Болотяка страшна.
Просто ужас. Починається дощ. Ой. Так, головне не впасти. І вже листочки у нас розпустилися. Смородина, смородина. Дивіться, вже листочки є. Бачите? І там у нас смородина, і тут смородина. Ось це, до речі, Саша заказав, що в тому році він посадив єжевіку, зробив арочку для неї таку. Вона дуже-дуже така була гарна у нас, рослина потужна, навіть ми її куштували. Дуже смачна. Ще ми її не розкопували, не знаємо, боїмо ще. Але вже смородина, бачите, пустила листочки. І ось там теж. А тут у нас малина, все малина. Теж він замовляв, була ще хазяйська, ми пересаджували, він замовляв саму малину. У нас також посаджені ще яблуні. Коли розсадник тут ми строїли, то він деякі дерева пересадив. Ці, мабуть, теж будемо пересаджувати. Але дерев у нас багато з яблунь. У нас навіть, господи, як він називається? Зараз ми фінік. Два дерева з фініка. Я дуже його хотіла, я дуже його полюбляю. І у нас навіть є фінік. Ось тут вся ділянка повністю буде по кінець теплиці теж в ґрунтовому огірку. До речі, нам сьогодні прийшли огірки. Зараз я покажу, які ми купили огірки. Доставка дорого обійшлася у 80 там, з копійками гривень. Інше насіння ще йде. І ґрунтовий ми сьогодні дозаказали, знайшли гарний ґрунтовий огірок, теж його заказали. Ось тут повністю буде огірок. У мене телефон весь мокрий. Ось огірки наші прийшли. Дивіться, показую візитивку, в якому саме магазині ми замовляли наші огірки. Нажміть на паузу, можливо, вам буде цікаво, ви захочете цей магазин зайти подивитись в інтернеті. Ось він. Крупним планом роблю, не спіша. Ось. І ми заказали мадрілен. 1000 насінинок. Саме це насіння нам потрібно було. Обійшлося воно нам 2200 і плюс доставка біля 2300, навіть з копійками, навіть більше, по-моєму, ніж 80 гривень. Там щось 2300 у нас вийшло з доставкою. Ось таке насіння. З насінням зараз велика проблема, тому що Воно через таможню, поки воно прийде через таможню, поки воно зайде в Україну, тому затримка велика і треба своєчасно замовляти саме насіння. Ще хочу що сказати. Там <laughs> вчора я виклала відео, де я була на оптовому і зняла ціни. По-перше, не критикуйте, тому що мені навіть смішно це було. По-перше, я була на оптовому по своїх справах. Я завжди перед ринком дивлюсь ціни, які ціни взагалі, що мені ставить, як мені продавати. І я галопом це все зробила, тому що я просто проходила повз. Я навіть не весь ринок зняла. Зняла трішки. По-друге, я не можу знімати людей, які ходять крізь мене. Я не знаю, як це я буду знімати людей, які ходять просто по дорозі. Я зняла ті ціни, які я побачила, той товар. Я товар навела камеру, я вам показала, який товар, яка ціна на нього. По зелені я там навіть не ходила толком. Я продивилася, побачила, що мені потрібно, це ціна на редиску в основному і на цибулю зелену. Та й поїхала собі додому, зняла таке коротеньке відео. Там, боже, хейтери, в мене нарешті є хейтери, до речі, ті хейтери, які з сусідньої країни, я їх навіть не читаю, можете не старатися. Якщо я бачу, як якась пишеться гадость, я просто перестаю читати, я не реагую і можете не старатися. Але наші люди теж мене зацепили, сказали: ой, ти зняла асфальт. Я просто не хотіла знімати людей, інших людей. Немає на цього права просто. Якщо вони скажуть мені прибери камеру, чи хтось дасть мені в лице з кулака, мені воно треба? Ні. І взагалі я нормально, адекватно реагую на критику. Я не можу всім подобатись. Мені взагалі, якщо чесно, все одно. Ну, я теж комусь могла щось написати, щось мені там не подобається. Це для мене норма. Ну, вам щось не подобається, будь ласка, ви написали, ви цим щасливі. Але є така критика об'єктивна, а є така, щоб зацепити. Ну, я нормально реагую, що мені сказали, там, ти зняла асфальт більше, чим чогось. Я сказала, що я перший блін комом, інша зйомка буде по-іншому. Я не професійний блогер, я тільки вообще вчуся, я взагалі не думала, що мій канал так розкрутиться, тому мені якось все одно. І притворятися я не збираюся. І, до речі, у мене дуже такий характер бойовий. Я не геть тиха дівчинка, якою я можу здатися, у мене дуже бойовий характер. І за себе я теж постояти можу. Але мені не цікаво в інтернеті це точно сваритися, воно мені просто не потрібно. От і все. І мені ще прийшлося, до речі, видалити деякі відео, які були у мене на каналі, тому що я не знала, що якщо відео там з музикою якоюсь там, і не треба його викладувати. І мені прийшлося дещо видалити, мені шкода. Дякую, що мені підсказали в коментарях.
Буду знати. І ще що хотіла сказати, найголовніше. Ой, зараз в мене посипляться каміння, я вже знаю, але це не до всіх. Я хочу дуже сильно здати на права і хочу собі якийсь транспорт. У нас була машина, вона залишилась в селі, її навіть немає сенсу забирати, вона просто згнила. На початку війни у нас вона залишилась в селі, вона побита була наскрізь кулями. Потім ми якось хотіли її вивезти, не вийшло, не було коштів, щоб найняти когось, перевезти її сюди. І так вона залишилася. Вона навіть не в гаражі була, там нема чого забирати. Мені її дуже шкода, це наша перша машина, ми на неї заробили кров'ю і потом, як то кажуть. Биків ми купляли, бичків, викармлювали тих бичків для того, щоб купити ту машину. Ну, так сталося, її нема. Зараз я хочу здати на права, тому що я не знаю, чи буде мій Сашко вдома, взагалі, що буде далі, не хочу навіть за це і згадувати, але мені потрібні права дуже сильно і потрібен транспорт, тому що зараз у нас по об'єму буде літку, дай Боже, врожай буде, і я в тому році дуже сильно мучилася, я визивала таксі, воно не хотіло їхати, воно не хотіло брати мій груз. Я це все в мішки слажувала, я умоляла, просила, ну візьміть, воно вам чи не запачкає, я їй простинку стелила, але не кожен таксист, ви ж це розумієте, у всіх там іномарки приїжджають, таксі обично, ніхто не хоче груз це ложити собі навіть в багажник. І я дуже-дуже мене бувало сварили ті чоловіки, якби ми знали, ми б до вас не поїхали, і навіть чого ви сразу не сказали, що у вас буде такий груз. І хоча там було 30-40 кілограм, не більше. Коли возять таксисти людей, то людей по вазі буває набагато більше, аніж товару. В мені було улітку 55 кілограм і 30 кілограм того товару, але ну, це таке. Я вирішила здати на права і купити якийсь транспорт, недорогий, мені не потрібна якась іномарка, мені потрібна робоча машина, недорога, також, щоб я могла їздити на ринок. І я хочу відкрити збір, я не знаю, як сказати. Я виложу свою карточку в перший коментар, напевно, для того, щоб хто скільки може мені допомогли саме з цим питанням. Скажу одразу, можете, хто там хейтери, писати мені гадості, попрошайка, як хочете. Я сама завжди донатю і завжди десь якась група щось збирає, я завжди тут, не більше, до речі, в мене було тільки, я один раз давала 200 гривень, донатила, ну як це донатила, це в лікарню після обстрілу попала у нас сім'я, там двоє діточок було в лікарні, і в мене було на карті якраз 215 гривень. І я ті 200 гривень бросила на карту, тому що мені ці 200 гривень навіть не вистачає в день купити їжі, а ці гроші комусь рятують життя. Донати так же само.
На будь-який донат, який у нас є, у нас у школі збирають завжди хлопцям на допомогу, ви розумієте, за що я завжди 20-30 гривень, 40 у мене було найбільше, тому що я це роблю систематично, тобто раз в неділю якийсь збір йде, і я його завжди доначу, завжди. Тому я не вважаю це щось постидним. Якась десь у когось щось трапилося, чи комусь щось треба, я завжди допомагаю, тому мені не стидно. Я не прошу всіх, я прошу тих, у кого є змога і збросить якусь 10-20 гривень, щоб я за яких-то 2-3 місяці назбирала ту суму для того, щоб мені піти здати на права і потім вже купити якийсь транспорт, щоб мені їздити на ньому. 10-20 гривень. Це, ну, хто може, це не всім. І можете, що хоче мені писати, я все одно побачу, якщо якась гадость вже пишеться, я вже її читати не буду. Навіть за словесну підтримку дякую, дуже велике дякую. Карту я вставлю в перший коментар, хто скільки може, я буду дуже вдячна. Що ще, які ще новини? Поки новин таких більш немає. У нас дощ, завтра буде вже потепління, дождя вже не буде. Теж якісь будуть справи. До речі, нога у мене не болить тільки тоді, коли я вдома щось сиджу, нічого не роблю. Потім знову починається. Мені вже сказали, що це буде біля місяця боліть вона. Тому я сьогодні навіть відложила ринок, я нікуди не поїхала, тому що я поки вчора приїхала додому, вона в мене так розпухла, мені так було боляче, я наплакалася від болю, і я сказала, все, стопе, трішки побережу себе, тим паче дощ, на ринку буде мало людей, нема мені чого туди їхати. Я зароблю тих 300 гривень, із них я віддам за місце, зараз вам скажу, 60 гривень, плюс дорога – це більше сотні. В туалет збігати, якусь булочку, бублик купити, і це буде більше сотні, в итоге я за 200 гривень я промерзну, промокну, нога болить, тому я вже буду їхати у п'ятницю. Ой, дякую за перегляди, за підписки. До речі, у мене вже 1600 чоловік підписників. Я вообще в шокі, я не очікувала. Дякую вам за ваші підписки, коментарі. Любий коментар, навіть хейт, це продвигається відео. Тому навіть моїм хейтерам пишіть, пишіть. Чим більше ви пишете, тим більше у мене продвигається відео. Тому мені все одно. Хто мені бажає удачі, вам теж удачі і дякую. Дякую за величезну підтримку. Ви просто не уявляєте, як це стимулює, коли тобі пишуть приємні слова. Все, всім до побачення.